Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Знімаємо в моїй кімнаті, бо там. Угу. Коротше, <clears throat> мама готує там. Сьогодні у нас буде, я купив перше на ринку був. І я купив там за 60 гривень ось таке тофі. Я це ще тофі йой бачив в магазині давно-придавно. Та, але вирішив тепер узяти, бо воно пропало з магазину. А у тих людей були, бо це закордонний. Такі цукерки карамельні, пише Hazelnuts, горіхові карамельні, Nougat креми, це Nougat крем. <laughs> Якийсь крем Nougat. Nougat крем, та, поставили. І шоколадний, та. І я вирішив його взяти за 60 гривень. Це 60 гривень, в магазині це теж 60 гривень коштує, тому отако воно відкривається. Хоп, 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 сюрприз. Та, і тому поїхали зацінимо ці шоколадки. І ще у нас є кава Несквік, чуть-чуть вип'ємо, тому буде, думаю, цікаво, буде прикольно. Поїхали до заставки цього відео. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Так, що він там буде? So whistle good. Ну це Gute Steak Toffee. Це німецьке, та? Haselnuts. Haselnuts, Hazel. Та вроді би, та, Deutschland, Deutschland, значить німецький. Коротше, він буде пробувати Die Haselnuss in Caramel mit Nougat Creme und Schokolade. То тофі, тофі, тофі. Давайте з вами їсти. Ось кава, та. Давайте, там у мене якісь записочки, бо це я знімаю в себе, то не зважайте. Одним словом, не зважайте. 20 квітня 2020. Це ж так давно було. Що ж, давайте. З вами поїмо. Так, поїхали. Я ще купив Kinder Joy на 10 червня з Гаррі Поттером. Бо там. Блять. Поспішив, йобаний в рот. Чекайте. Нема часу, я розлив. Ось чому я матюкнувся. Я чіпанув і воно. Угу. Як же без приколів. Я купив Kinder Joy Гаррі Поттер, бо зараз дуже хайпиться цей Гаррі Поттер фігурки. Мені дуже цікаво, яка мені фігурка попадеться. І тому я взяв, щоб дізнатися, та. Тому ми з вами на нього прореагуємо, на цю ігрушку. 10 червня я вам зараз покажу. Kinder Joy Гаррі Поттер, який я купив. Добре, розпечатуємо. Ось тут є кінчик. Ось, бачите. Ось тако. Нічого, після відео я приберу. А, це сюди йде. Давайте, бо часу не так. Часу обмаль, коротше.
Хочеш нормально, не получається. Хочеш не матюкнутися, також не получається. Так. Прошу подивитися, що це таке. Ось таке це виглядає. Давайте хочеш пробувати. Так. Ну, пахне шоколадом. Так. Поїхали зацінимо ці тофі. Виглядає воно ось так. В карамелі. Ну, прикольно виглядає. Поїхали їсти. Жвачка. Шоколадна жвачка. Угу. Доволі смачно. Ну, така на дев'ятку. Давайте окремо це, окремо горіх, давайте шоколад. Шоколад 8, походу, карамель. Поставлю 9 з плюсом. Смачно. Горіх. Горішок. О, горіх 9 з плюсом, смачно. Я би навіть 10 поставив, горіх мені сподобався. І карамелі би, може, 10 теж. Це є смачно. Можете собі таке зацінити. Давайте тепер з Несквіком кавою. Ви запитаєтесь, як... Зараз. Ну, на 9. Ви типа спитаєтеся, звідки молоко до Несквіка я взяв? Розморозили. Угу. Було молочко. У морозилку розморозили, зараз воно є. То молоко. Там. Тому такі справи. Ось.
Скільки на YouTube Short лишаємо? Давайте три. Три штуки. Раз, два. Три. Угу. Три штуки на YouTube Short. То, розумієте, не треба мені спішити, то я спішу штринк і розлив. Не буду як та корова сьорбати. Коротше, витру після відео. Забагато Несквіка. У мене таке відчуття, що я нібито зубом пережував. Ото горіх. Як вони зробили. Прикольно, дивіться. Ось такі узори. І тут такі узори, ну дивіться. Під такі самі узори. Вони, походу, заливали це тут в коробці, бо бачите, ті самі узори. Не знаю, прикольно доволі зроблено. Так що за дизайн теж супер. Ну, не бал, але супер. Це топ, бо це можете собі попробувати. Я перед цим чебурека з'їв з... Ну, з блінами, а цими оладіями. Так. Тут ще маленькі точечки. На цих маленьких точках теж могли б міні-шоколадки зробити. Ну, ні.
Угу. Сьогодні свято, перший день літа. Ура! Пишіть, які у вас плани на літо. Чим плануєте займатися, у кого канікули? Якщо ви запитаєте, які у мене плани на літо, бо у мене питалася Олечка. Та який план? Дізнаєтесь скоро. Та. Познімаю контент, і ви вже дізнаєтесь. Та. Кудись поїхати, одним словом. Та. Про все дізнаєтесь, думаю, в скорому часі. Тут узорів немає. Так. Ну таке. Десь дали, десь. Ну, може, десь автомат зробив, десь не зробив. Поділюся з мамою чи що ще, давайте. Одну лишимо, так. Оцю, бо я торкнувся вже. У мене просто зуби болять. Ну, вона прикольна. Я взагалі-то по секрету скажу вам, хотів сьогодні пластівці взяти, але ті пластівці. Чекайте, бо зуб. 180 гривень. І я типа такий. Бо я ж хотів кіндер взяти. Пізніше візьму, сказав. Ти тому пізніше, там, десь, може, другої суботи на ринку. А. Зуб болить. Карамель. Карамель, напевно. Їмо останню. А. Я лікував зуби, називається. Угу. Зараз ще ця сторона заболить. Є такі цукерки тофі. Оце вже їхні карамельні.
Доволі смачно, 9 балів. Просто зуби, ви знаєте. Добре, буде мені. Поїли. Давайте покажу Kinder Joy, Гаррі Поттер та і все. Де він? Ось він. Дорогий, 60 гривень. Я думаю, тут пише Франко, а тут пише Функо. Функо. Ось такий Гаррі Поттер. І я чую по звуку, що тут, напевно, буде фігурка. Бо то, знаєте, я дивився огляди на цей Гаррі Поттер Kinder Joy, і там було, що попадалася всяка фігня, якісь браслетики. А я хочу саме фігурку, бо якщо не попадеться фігурка, то будемо, не знаю, скільки це купувати. Так як тоді з крижаним серцем, поки Ельзу не виграли. Та. Ну я думаю, що нам попадеться фігурка. Ну, подивимося, 10 червня на каналі робимо це типа анонс, та, що це вийде 10 червня. Добре, а на цьому все. З вами був Деніс Френдлі. Дякую, хто додивився до кінця. Пишемо, я додивився до кінця, хто справді додивився до кінця. Ну, хочете при можливості підписка, лайк та найголовніше, що? Правильно, коментарі. Всім гарного дня, всім пока-пока, бувайте. Йоу. Йой, зараз іду прибирати, та. Коротше, ось такі тофіки лишаємо мамі з татом. Це на YouTube Short. Ну, самі розумієте, зуби почали сильно боліти. Та й добре. Коротше, та. Ось такий кіндер. Та. Іду прибирати, я свиня така погана. Всім пока.